Цьогоріч вже вшосте співачка Jamala, яка принесла Україні перемогу на Євробаченні дві тисячі шістнадцять, судитиме національний відбір. Чи готується до цього процесу, чи є фаворити та яким має бути голос України на наступному Євробаченні, запитаємо у Джамали особисто. Радий бачити та вітати.
Навзаєм. Добрий день, вітаю.
Вже бородатим можна назвати жарт про те, що нацвідбір в Україні неможливий без скандалів. А особисто у вас через це не виникає якогось остраху бути членкиною журі, особливо в шосте?
Ну, до всього звикаєш, знаєте, так я можу сказати. Е, і те, що люди так переживають, обговорюють, що їм не байдуже, хто поїде, з чим поїде, як буде співати. Це просто говорить про те, що це, це важливо і е, це їх турбує, а це означає для нас, що ми маємо робити найкращий вибір разом. І завжди я казала і кажу, що дуже добре, що є оця п'ятдесят на п'ятдесят, що є думка професійна і є думка народна. Так є і в маленьких відборах, так є і на гранд-фіналі, і на большому Євробаченні. Тому е- дуже важливо, щоб всі-всі це усвідомили і приймали участь і в відборі, а потім не скиглили на те, що а, поїхав не, то, не той, кого я хотіла, ілі хотів. Е- для того, щоб поїхав той, хто б ви хотіли, і треба голосувати, підтримувати. Е- і, і все. <laughs>
Цьогоріч мені здається, що умови максимально прозорі, тому що навіть журі можна було обрати у Дії, голосувати цьогоріч теж можна буде в Дії. А, тому вже сказати про те, що ой, когось там вибрали, когось відправили, а не того, кого я хотів, шансу мало. А загалом відомі імена та пісні фіналістів, фіналісток, гуртів.
Так.
А єврофани з України і з усього світу традиційно вже знімають свої реакції та роблять прогнози, хто ж стане переможцем чи переможницею нацвідбору. А ви особисто слухали вже всі пісні конкурсантів?
Я можу сказати, що я на своєму, скажімо так, шляху судіння вже можу сказати, що я на незмінних критеріях, тому що для мене залишається важливим спів наживо, тому що одне діло, коли ми чуємо цю пісню в аудіоформаті, це одне враження, там все, все добре зведено, все чутно, слова чутно, мелодію чутно. А інше діло, коли ми все-таки виходить виконавець на сцену і виконує це наживо. Тому це живий формат конкурсу, і це перше і важливе Правила, за яким я оцінюю. Заспівана, добре, а, а бажано просто неймовірно, пісня наживо. А, друге, це, звичайно, про що. От про що ти як сонграйтер, а всі ми бачимо, що е, чим далі Євробачення рухається, тим більше для нас відкриваються, що це конкурс є ще і е, людей, які, яким є що розказати про свої історії, які не просто написані кимось, вони виходять зі своїм відкритим серцем, як би це голосно не звучало. І тому вторий, другий критерій для мене – це те, що, з чим ти хочеш вийти. Так, зрозуміло, що е, тема в нас дуже гостра, дуже болюча і, е, звичайно, так чи інакше, коли в, в, в країні нашій війна, то ти виходиш на такий великий конкурс е, з цією темою, як би ти не хотів, чи є в тобі ця тема в пісні, чи ні, вона буде з тобою постійно. Це твій бекграунд, який ти маєш представляти так само, як і пісню. Тому що ми знаємо, що Євробачення – це велика кількість медіа, уваги і так далі. От, тому другий критерій – це з чим. Ну і третій критерій – це як. Як ти покажеш, що ти покажеш, тобто перформанс і твоя внутрішня, внутрішня харизма, твоя артистичність. Ми знаємо так само, що за е, часи Євробачення перемагали різні виконавці з великим голосом, з маленьким, неважливо, важливо те, що, е, як вони це робили. Навіть вперше в житті, мені здається, переміг хіп-хоп у вигляді Калуш, е, де Калуш читав і навіть і, і не співав.
Так.
От, тому от такі абсолютно унікальні випадки трапляються саме на цьому конкурсі. Тому ми не можемо зараз, послухаючи навіть всі ці пісні, які представлені, вже робити ставки. Це не про що не каже нам зараз, крім того, що класний відбір, крім того, що це молоді виконавці, за якими я особисто спостерігала і до цього, і мені цікаво за ними спостерігати, і цікаво, як вони покажуть себе саме на цьому конкурсі. Творчі вже взагалі були, якщо я не помиляюсь, Круть була.
Так. Джері Хейл була.
Ем...
Мері Хейл була, ну, тобто це вже е, люди, які пробують показувати свої авторські твори вже не перші, е, авторські твори не вже не перший раз. Тому е, цікаво спостерігати не саме навіть е, тут хочу е, до слухачі, до слухача звернутися, що не будьте, будьте обережними, ми не обираємо саме виконавця, як би це грубо не звучало. А, не, ну, тобто ми можемо зрадіти, а моя там улюблена, моя улюблена то-то, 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 то-то.
Вибирається історія реально.
Ні, ми вибираємо не виконавця, за якого там ми вибираємо пісню. Ми вибираємо пісню, бо конкурс так і звучить. Конкурс пісні.
Конкурс пісні.
<laughs> Конкурс пісні.
Зокрема, якщо говорити так про пісню, то ваша переможна пісня у дві тисячі шістнадцятому році, вона стосувалася депортації кримсько-татарського населення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і назва з цього походу.
Все просто. Так. Так. Так.
Там є слова, що коли приходили незнайомці, приходили у твій дім, вбивали і казали «ми не винні». Так? Такі слова в пісні, і зараз ця пісня, вона актуальна знову для всієї України. Тоді вона боліла Європі як історія, зараз вона болить уже як реальність, яку ми бачимо. Для вас особисто, для іноземних слухачів, з'явилося нове трактування, коли ви її виконуєте, чи люди реагують якось інакше?
Абсолютно, абсолютно. Те, що ця пісня отримала нову хвилю уваги, більше того, вона сама по собі, знову ж таки, я навіть себе відокремлюю, чому я акцентую, знову ж таки, на пісні, що сама пісня заробила вже дуже багато допомоги для України, тому що люди знаходили в ній сенс ем, того, що це про двадцять другий рік, це про Україну сучасну. І коли ми кажемо, що там це було про події сорок четвертого, і коли never again happened again, ну тобто ми казали, що ніколи знову, і тут на очах усього світу від, від цього, те, що вона навіть яка, якась пророцька виявилася, розумієте? Вона, ну, вона її сприймають як пророцьку зараз, коли я от виходила там, не знаю, на будь-які сцени від е, Польщі до Вашингтону, е, все одно отак от сприймають її як сьогодні абсолютно е, такий гімн боротьби.
Знаю, якщо говорити так от про Вашингтон, взагалі про Сполучені Штати, що ось нещодавно, днями буквально, ви у, на премії Центру Кеннеді, так, мали можливість бути присутньою. Розкажіть про подію, яким чином так долучалися. Це теж певний акт підтримки України і голосу України.
А чи чому запрошували Джамалу? Я розумію, переможниці Євробачення всі люблять, але як, можливо, пов'язано саме з Україною і ситуацією в Україні?
Я була запрошена Kennedy Center Honor. Це величезний зал і величезна подія, наймасштабніша, яка є в Америці вже цього року, так точно, вже більше і не буде. І я мала честь закривати цю церемонію піснею ю ту для ю ту. Вони були в кінці вечора, їм була присвята, я мала промову, мала час на промову і мала час звернутися до залів, мала зустріч з Байденом. І, знаєте, хочу сказати, що він мені сказав особисто. Коли я йому сказала, що я українка кримсько-татарського походження, я дуже хочу вернути свій дім. Він так мене обійняв міцно, що я, я не очікувала такого, аж охорона навіть зробила крок вперед, але він дуже міцно мене обійняв і сказав: так, ми повернемо е, дім, ми повернемо тобі все.
Я вам дякую за розмову.
Так.
Співачка Jamala була на зв'язку. А вже сімнадцятого грудня українці разом із членами журі мають обрати представника, представницю або представників від України на Євробачення дві тисячі двадцять три.